Подивіться, яке шикарне місце. Сьогодні я буду намагатися тут ловити. Всім привіт, шановні друзі. Ну що, як ви бачили, перед цим прийшов я ось одне таке цікаве місце. Сьогодні буду тут намагатися ловити. Як для мене це досить нестандартне місце, ніколи я не ловив в таких вузьких маленьких канальчиках. Тож сьогодні буду намагатися. По словам місцевих, тут повинна бути рибка, тож давайте поменше говорити і будемо розпочинати. Для цієї рибалочки я зібрався зовсім по мінімуму. Взяв чехол, поклав сюди ось одну вудку, одну махову вудку, підставку до неї і взяв відро, щоб замішати прикормочку. Тож зараз давайте будемо саме це і робити. Так, замішаємо зараз прикормочку. Прикормки у мене все просто. Буду використовувати ось таку REALFISH, карась, халва. Тож давайте зараз ми її трошечки замішаємо сміття з собою. По насадкам все також просто. У мене тут звичайний біленький опариш і черв'ячок. І більше нам нічого й не треба. О, ось така прикормочка. Тож трошки замішаємо. І все. Закриваємо упаковочку. Водичку. Перемішуємо. Ага. Ось така прикормочка. Ех, пахне гарно. Да, але сьогодні погодка така гарна, тепло. Сонечко світить. Але дує такий неслабенький вітерець. Але він нам заважати не буде, так як канал, бачите, як в такому приямку знаходиться. І нема ні хвиль, ні рябі. Тож заважати ловити нам не буде. Так, зараз прикормочку залишимо трошки настоятися. І потім додамо ще раз водички. Так, а тепер ось я візьму, у мене є ось така підставка під вудку. Сьогодні у мене риболовля просто максимально по-простому, на одну вудку, без нічого. Ось так, розкладаємо підставочку. Зараз ми її Що вона так втикується в землю. Зараз ми її десь тут того поставимо. Буду я ловити на ось таку махову вудку від Kalipso Monza шестиметрова. Гарна вудка, я вже багато разів на неї ловив. Як на мене, під карасика саме те, що нам потрібно. Ось така ось вона йде. Так, все, глибину я відміряв. Поставив ось такий великий поплавець, щоб вам його було видно. Грузило у мене тут стоїть чотири грами і поплавець шість грамів. Залишилося поставити тільки повідець. Поставлю ось такий у мене є готовий. Тільки називається <coughs> карась. Тож зараз ми його поставимо. Повідець причепив. Давайте зараз поставимо три опарика, думаю, буде в самий раз. Закидаю. Вудку закинув і давайте загодуємо ось такими кульками невеликими. Загодував, вудку закинув. І тепер можна сидіти, кайфувати, чекати на клювання. Якщо вони будуть, а вже ж. Але я думаю, що будуть. Тож чекаємо, друзі. Ну-ка. <laughs> Є, друзі, перший карасик. Дивіться, невеличкий, болотяний, в такому маленькому каналі карасик. Але ой, краса. Взяв, до речі, на хробачка з опаришем. Давайте зараз ми його покладемо, ось у мене є відерце, я тут руки мив, зараз наберемо водички і в кінці риболовлі випустимо всю рибку. Перший пішов, друзі, і це дуже круто. Да. Карасик є. Тож, зараз буде ще один.
Ого! Нічого собі, друзі. Добренький такий карасик узяв. Непоганий. Подивіться. В такому болотці ось такий гарненький карасик. Ну, як на мене, це круто. Кидаємо у відерце і продовжуємо. Опа. Нічого собі. А цей ще кращий. О-о-о! Я тільки закинув. Ого, це вже такий прям карась-карась. Гляньте. Нічого собі, в болоті такі карасі клюють, я взагалі не очікував. Дивіться, ну це прям, ну, ладошка, добра така ладоня. Бачите? <laughs> Гарнюній карасик. Ну, це вже у нас третій. <clears throat> Тож кидаю його в садочок і зараз будемо продовжувати. Але прикормка працює, тому що я закинув вудку, посидів, не клювало, загодував і ось почався кльов таких карасиків. Тож продовжуємо. Так, я ось так от закидаю під самий комишик, і він оттуда бере. Опа. Є. <laughs> Ну цей поменше трошки. Але все одно гарний карасичок. Такий болотяний красунчик. Нехай плаває з друзяками. А ми перезакидаємо. Клювання. Ах, мимо. Але, друзі, саме цікаве, що вам хочу сказати, цей канал зовсім мілкий. Тут ось така ось глибина, дивіться. Ось грузило, ось метри грамчики. І ось верхній стопор. Ну тут сантиметрів сорок п'ять п'ятдесят. Ось така. І карасик тут клює, нічого не боїться. Я коли навіть загодовував, то було видно ці плями від прикормки на дні. Тож, ось така у нас сьогодні цікавенька риболовля. Опа! Опа! Опа, опа, опа!
Ай. Є! Карасик, так довго я його чекав. Щось не клював, не клював, я вже підгодував. Дивіться, який пузатий. <laughs> Такий смішний кругляш. Узяв. Уф, але після обіду став зовсім капризний. Але нічого. Зараз ми його підгодували, повинен брати. Відро. Опа! А, нічого собі, я ще сьогодні не ловив таку рибу. <laughs> Взяла краснопірка маленька. Да, не очікував я її тут побачити. Але дивіться, є ж вона в цьому каналі також. Опа, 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 опа. Опа. Є. Є, друзі. Останній на сьогодні карасик. Буде закруглятися. З десяток карасиків зловив. Зараз вам покажу. Вудка ще стоїть. Ось мій улов за сьогодні. Зловив з десяток карасиків. Десь попадалися крупніші, десь поменші. Тобто гарно посидів, половив. А зараз давайте будемо їх випускати. Ну що, пливіть, карасяндрики. Дякую вам за клювання. Пливіть додому, ростіть великими, товстими. Ми вас потім ще половимо. І ось сьогодні Big Fish. <laughs> Пливе.
А ви що тут сидите? Ну, по домам всі. Так, все, я сів тут в тіньочку посидіти перед тим, як буду йти. Тож, друзі, ось така в мене вийшла рибалка, незвичайна, половив ось в такому невеличкому канальці. Я говорю, як це як болото таке невеличке. Так що так. Наступну риболовлю планую виїхати з батьком на сутки, половити коропа. Тож ви обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. А у мене на цьому все. Все, друзі. Дякую за перегляд, пишіть коменти. Па-па, я додому. Зустрінемось на рибалках.